Вітаємо! В ефірі новини на радіо СумДУ
У студії Анна Шпурік.
Та Артем Король. Сьогодні у випуску.
СумДУ – перший зе ве о України, що отримав інституційне членство в European Network for Academic Integrity.
У СумДУ відбувся онлайн-форум «Молодіжна єдність разом із СумДУ».
У СумДУ організували міжкультурне спілкування для іноземних студентів.
Спарта СумДУ – надійна варта громадського порядку. Про ці та інші події університету далі у випуску.
СумДУ – перший зе ве о України, що отримав інституційне членство в European Network for Academic Integrity. Сумський державний університет першим серед закладів вищої освіти України увійшов до найбільшої мережі академічної доброчесності в Європі. Членство у цій спільноті підтверджує визнання ефективності університетської системи забезпечення академічної доброчесності та інноваційних методів промоції її принципів серед здобувачів освіти і співробітників університету. І ен ей ай у своєму складі має декілька робочих груп. До роботи в одній з них Educational Materials on Academic Integrity долучився керівник групи сприяння академічній доброчесності СумДУ Артем Артюхов. Європейська мережа академічної доброчесності – це асоціація, що об'єднує освітні організації, національні агентства із забезпечення якості вищої освіти, заклади освіти та агентів змін, зацікавлених у підтримці та просуванні академічної доброчесності в освітньому і науковому середовищах.
Спарта СумДУ – надійна варта громадського порядку. На зустрічі з керівництвом Сумського державного університету розглянули результати діяльності громадського формування «Спарта СумДУ» та окреслили завдання для подальшої роботи. Серед функцій загону – охорона громадського порядку під час проведення культурно- і спортивно-масових, а також масштабних загальноуніверситетських заходів, сприяння правоохоронним органам у забезпеченні громадського порядку. Членами «Спарти» є студенти і випускники університету. Наразі серед спартанців найбільше представників Навчально-наукового інституту права і Навчально-наукового інституту бізнесу, економіки та менеджменту. Як зазначив керівник громадського формування Олександр Ільченко, склад «Спарти» постійно оновлюється, поповнюється і там завжди раді новим активістам, патріотам України і Сумської громади.
Фахівці СумДУ спільно зі швейцарськими університетами проведуть моніторинг психічного здоров'я українців. У межах підготовки до моніторингу у місті Цюрих, Швейцарія, відбувся міжнародний семінар «Епіднагляд за психічним здоров'ям в Україні. Важлива основа психічного здоров'я населення». Ідея організації заходу належить доцентці кафедри громадського здоров'я Навчально-наукового медичного інституту СумДУ Вікторії Ясенок, яка під час війни отримала посаду науковиці в університеті міста Цюрих. Директор навчально-наукового медичного інституту СумДУ Андрій Лобода, керівниця Центру соціальних досліджень Андріана Костенко та доцент кафедри педіатрії Вікторія Петрашенко долучилися до міждисциплінарної команди спеціалістів із громадського та психічного здоров'я, політичних наук, психології, розробки опитувань, соціальних мереж та інших дисциплін. Метою зустрічі було розробити інструмент моніторингу психічного здоров'я українців, які проживають у різних областях держави чи за кордоном. Майбутній моніторинг має оцінити поширеність посттравматичних розладів, депресії, тривоги, а також вплив соціально-економічних наслідків війни на психічне здоров'я.
У СумДУ відбувся онлайн-форум «Молодіжна єдність разом із СумДУ». Мета заходу – ознайомлення з діяльністю молодіжних організацій Сумщини, визначення напрямів подальшої співпраці, залучення активних школярів і студентів до реалізації різноманітних проєктів разом із університетом. У форумі взяли участь представники молодіжних рад семи громад та громадських організацій Сумщини. На заході обговорили питання національно-патріотичного виховання молоді, напрями волонтерської діяльності, громадської роботи та можливості співпраці з різними організаціями.
У СумДУ організували міжкультурне спілкування для іноземних студентів. Захід відбувся у Конгрес-центрі Сумського державного університету. На нього запросили іноземних здобувачів вищої освіти, які після евакуації у березні минулого року повернулися до Сум. Мета проведення інтернаціонального заходу Life Stories on Campus – відновлення комунікацій університету з іноземними студентами, які перебувають безпосередньо в Сумах, обговорення важливих питань їхнього навчання і проживання у місті в умовах воєнного стану. Учасників розподілили на дві групи і у тренінговому форматі кола історій кожен ділився розповіддю свого студентського життя після початку військової агресії в Україні. Як зазначила доцентка, заступниця начальника управління міжнародного співробітництва СумДУ Тетяна Майборода, в університеті багато уваги приділяють міжкультурним зв'язкам, і захід Life Stories on Campus покликаний посприяти їхньому подальшому розвитку.
Ви слухали новини на радіо СумДУ
У студії працювали Анна Шпурік До зустрічі у наступних ефірах.
і Артем Король.